Сиджу я і думаю, а чому б вам не зробити відео топ-героїв, які тащили в минулому сезоні? Я не знаю, наскільки вам ця інформація буде цікава, бо кого той минулий сезон вже цікавить, що було, то загуло. Я це відео планував ще місяць тому, коли почався новий сезон, щоб підвести підсумки старого сезону. Однак не склалося, та й останнім часом у мене з контентом на каналі не складається. Останнім часом у мене дуже просів актив на каналі. Впали перегляди, кількість вподобайок, підписок та коментарів під відео. Звинувачувати в цьому підписників, звісно, неправильно, бо саме підписник є основним оцінювачем якості контенту на каналі. Якщо актив у мене впав, це означає, що або я набрид багатьом, або якість контенту в мене впала. І дивлячись на все це, мене демотивує те усе. Я вирішив на якийсь час зупинитися. І це відео ще не означає, що я вже виходжу з канікул. Ні, це я просто знайшов собі сили зробити вам відосик. Сподіваюся, вам він сподобається. В цьому відео я буду розповідати про героїв, у яких показники вінрейту були найвищими в минулому сезоні. Я це називаю справжньою метою, умовно кажучи. Багато хто з вас з цим не згоден. Ваше право. Статистика взята з рангу «Міфічна слава» і вище. Я вас вітаю. Це топ-10 героїв з найвищими показниками вінрейту в минулому сезоні. Ми починаємо. Десятку відкриває Глу, який минулий сезон закінчив з відзнакою. І Глу – це такий герой, що його не завжди зрозумієш. То наче він здається жорстким, то наче і нічого, можна проти нього грати. Але не дивлячись на те, що герой не складний у засвоєнні, все одно залежить від того, хто на ньому грає. Що черговий раз доказує те, що ігри виграють не герої, а ті, хто на них грає. Насправді проти грамотного Глу грати майже неможливо. Ця желейка спроможня жити в натовпі ворогів. А якщо Глу встиг присісти комусь на обличчя, то в цей момент бити Глу собі ж дорожче. Правда, якщо він присів на вашого тімейта, який вас бісить, то це чудова нагода цьому тімейту нашкодити. Бо поки Глу на ньому сидить, майже всю шкоду, яку він отримує, він передає тому, на кому сидить. Тож, якщо ви хотіли помститися вашому тімейту, то ви знаєте, що робити. Та і Глу не проти зовсім. Стрибунець Ван Ван зайняв 9 місце. І дійсно, Ван Ван в минулому сезоні себе проявляла як найсильніший голдер у грі. З цим сперечатися доволі складна історія. Вінрейт героя про це свідчить. Не дивлячись на те, що її банили майже кожну гру на високих рангах, та й не тільки. Її все одно виходило пікати в ігри, і в більшості випадках Ван Ван себе проявляла дуже і дуже гідно. Після виходу патчу з Ван Ван щось трапилося, І її стрибки стали трохи коротшими. Це я говорю як мейнер цього героя. Чомусь розробники це не зазначили у змінах у грі. Ван-Ван, звісно, стала слабшою через це, але не сказати, що це критично для героя. Вона все одно навіть в сучасних умовах проявляє себе доволі сильно. Її навіть зараз досі банять на низьких та середніх рангах. А от Машу, яка зайняла восьме місце, в минулому сезоні брали рідко, але дуже мітко. Вінрейт свідчить про те, що герой насправді не такий вже і слабкий, і вартий уваги. Але ж всі звикли дрочити на мету. А я кажу і завжди казав, що ігри виграє не мета, а ручки і розум гравця. Якщо у вас з цим проблемки, то жодна мета вам не допоможе. З Алукардом вже трохи інша картина. Алукард якраз в минулому сезоні дуже добре закріпився в меті і весь сезон показував результат. І тому вінрейт героя відповідний. Додати тут нічого. Як на мене, все на своїх місцях. Картина вінрейту лише закріпила картину мети в минулому сезоні. Як і в минулому сезоні, себе дуже добре проявляла Аліса. Але то була стара Аліса. Нова Аліса — це вже далеко не те, що було. Стара Аліса показувала дуже високі показники виживання, масової шкоди, мікроконтролю та мобільності. Все це було в одному флаконі. Вінрейт свідчить про те, що Алісу старого зразку дуже недооцінювали, а так-то герой видавав дуже високі результати. Дігі. Дігі ніколи не змінюється. Пернатий друг завжди і усі часи знаходив своє місце під сонцем. І зовсім не дивно, що це совеня займає першу п'ятірку нашого топу по вінрейту в минулому сезоні. А хто вас краще врятує від контролю, як не Дігі? Дігі – це справжній страшний сон для усіляких атласів, тигрілів, мінотаврів, белеріків та інших контрольмейкерів. Лише одна мить, одна кнопка і весь контроль противника летить в молоко, а союзна команда відправляє противників на фонтан, надія на перемогу котрих зникає як роса на сонці. Голдери в минулому сезоні себе проявляли дуже вправно, тому Ірітель це Теж герой з відзнакою, яка і в поточному сезоні проявляє себе дуже і дуже сильно. Подеякують, що Ірітельку очікують послаблення в наступному патчі. І я б не сказав, що Ірітель той герой, якого варто було б послаблювати. Це не Ірітель дуже сильна, це просто інші герої на її фоні дуже слабкі. Може, варто було б підтягнути їх? Першу трійку відкриває Лоліта. Як в минулому сезоні, так і в попередньому Лоліта показувала результат, який свідчить про те, хто насправді тут батя і вам катки тащить. В попередньому сезоні Лоліта була на першому місці. В цьому сезоні перше місце вже дісталося іншому. Але кому? І ні, це не Флорін. Флорін посіла усього на друге місце. Але на другому місці в такому топі просто так не посідають. Флорін в минулому сезоні була найсильнішим роумером у грі, і вона сиділа в бані по КД на високих рангах. На високих рангах просто так банити героя не будуть, хоча це не завжди так працює. Так, Жусінь? Ага, вона знає. Щодо Флорін, то вона не просто найсильніший роумер у грі минулого сезону, вона найсильніший герой класу підтримки і найсильніший хілер. Так, звісно, у неї є свої мінуси у вигляді слабкого старту, але коли у Флорін з'являються ось ці предмети, то кнопки противника летять буквально в молоко. Жоден танк не зможе краще розвести противника на кнопочки, ніж Флорін. Складність Флорін у тому, що ваші очі мають бути не на 360 градусів, а на усі 720. Це вам не Ангела, де на одного присів, а що там з іншими, якось пофігу. З Флорін таке не прокатує, бо Флорін – це герой масового відхилу. І треба пильно слідкувати за станом всієї тіми. Флорін на другому місці, але ж хто на першому місці? Найпереможнішим героєм минулого сезону став Натан, у якого вінрейт досягав майже 60%. А це просто ой-ой-ой. І це співпадає з мета-картиною, оскільки Натан був не просто в меті, він ще був в бані. І все, що зробили для героя, це змінили натхнення під Натана. І Натан став видавати таку шкоду, що ворожі герої для нього перетворилися на кріпів в буквальному сенсі цього слова. Натан в лейті просто припинив відчувати ворогів. Натан – це не просто стрілець-автоатакер. Натан – це герой з масовою шкодою, тому не дивно, що цей герой опинився в бані і настріляв собі перше місце по вінрейту. І тому Натан почесно стає героєм перемоги минулого сезону. Ось такий топ-10 героїв, які перемагали гру в минулому сезоні. Що робити з цією інформацією? Вирішувати тобі. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку, не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, посилання в описі, і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.